Усім привіт, дітоботи! Я був один у студії протягом багатьох годин. І, вочевидь, я проведу тут іще більше часу. Ех. Я пообіцяв режисеру Дейву допомогти зібрати обладнання для нової сцени передачі «Гуркіт робота Роберто». Але я не знав, що усе робитиму самотужки. А що ще гірше, я думав, що Кріс та Джой прийдуть допомогти мені, але вони зайняті на футболі та шахах. Що довше я знаходжуся у цій великій темній студії, то більше думаю, невже я менш важливий за футбол та шахи? Що режисер Дейв назавжди залишить мене працювати в новій передачі? Може, йому сподобається працювати з Роберто більше, ніж зі мною? Що такого є у Роберта особливого? Я зовсім один. Ніхто більше не турбується про мене. О, супервірше! Ну хоча б ти тут. Ти промінь світла у темній студії. Прочитаймо його зараз. У другій книзі Самуїловій двадцять два двадцять дев'ять промовив Давид: «Бо світильник ти, Господи мій, і освітить Господь мою темряву». Ова, це ж чудово! Бог освітлює мою темряву. Я тут безнадійно сумую в оточенні усіх цих коробок, у той час, як маю думати про Боже світло. Ви колись почувалися самотньо, сумно та у повному розпачі, то хто цар Давид точно знав про Боже світло у темряві. Він мав покинути свою домівку. Він втратив свого маленького сина, а інший його син постав проти нього. Сім довгих років цар Саул полював на Давида, бо був розлючений та заздрив йому. Двічі Саул навіть намагався вбити Давида. Отакі вони темні часи. Давид почувався самотнім, зляканим та пригніченим. Але знаєте що? Давид знав, як втішатися у Божій присутності, у Божому світлі. Він вмів сподіватися у темні часи і відпочивати у Божій присутності. Як і Давид, ми маємо покладати надію на світло, яке лише Бог може дати, щоб розігнати темряву. Щоб прочитати про це чудове світло, завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є веселі ігри та безкоштовні серії мультика. Не забудьте лайкнути та підписатися. Скоро побачимося!